Неодноразово на постійній основі я підіймала питання якості води, яка подається нам з вами у квартири. Причому я не просто підіймала це питання, а зверталася із адвокатськими запитами до Київводоканалу та до К М Д А, тобто до тих органів, які за це несуть відповідальність. Відповіді мене досить вразили. Так, наприклад, Київводоканалом було надано відповідь, в якій говориться, уважно зверніть на це увагу. На сьогодні якість питної води централізованої системи водопостачання міста Києва за санітарно-токсикологічними, органолептичними та фізико-хімічними показниками контролюється відповідно до державних санітарних норм і правил. Кажучи своїми словами, якість питної води у столиці відповідає питним нормам. Ну, ми розуміємо, про що ми з вами зараз говоримо. За показниками епідемічної та радіаційної безпеки контроль здійснюється відповідно до вимог державних санітарних норм та правил гігієнічні вимоги до води питної, призначеної для споживання людиною, які відповідно затверджені наказом Міністерства охорони здоров'я. У той же час, двадцять сьомого червня цього року у місті Києві пройшов круглий стіл на тему «Стан мереж і якість питної води у Києві». Тобто, як ми бачимо, що я не просто так підіймала тему питної води. Причому я підіймала, якщо ви подивитесь мої попередні ролики, цю тему ще в минулому році. Депутат Київської міської ради, заступник голови постійної комісії Київської міської ради з питань архітектури, містопланування та земельних відносин Микола Конопелька під час цього круглого столу «Стан мереж і якість питної води у Києві», що відповідно відбувся в Укрінформі, заявив: сімдесят відсотків водних мереж Києва потребують капітального ремонту. Тобто мережі, якими постачається вода до квартир, потребують капітального ремонту. А вода, яка подається по системам, повністю відповідає стандартам. Дуже дивно, погодьтесь, ви розумієте, до чого це я веду. Тобто, яким чином чиста, нібито придатна до вживання вода може доставлятися до квартир по мережі, яка зношена на сімдесят відсотків? Йдемо далі. Так, атака на Вишгородську ГЕС, яка відбулася двадцять шостого серпня також цього року, стала черговим проявом екоциду, який здійснює Росія на території України. Окрім безпосередньої загрози життю людей та руйнуванню інфраструктури, ця атака завдала значної шкоди довкіллю. Тобто, як ми можемо простежити, ворог намагається пошкодити енергетичні ресурси країни. Події, пов'язані із Забрудненням річки Сейм, які розголошені в усіх мережах, небезпечними речовинами, що стикають з території Російської Федерації, мають всі ознаки навмисної провокації. Така дія з боку Російської Федерації може мати декілька цілей. В першу чергу це дестабілізація екологічної ситуації в Україні. Забруднення водних ресурсів – це прямий удар по екологічній безпеці країни. Це може призвести до погіршення здоров'я населення, втрати біорізноманіття та екологічних збитків, в першу чергу по екосистемі, ну і як ми розуміємо, що відповідно постраждає економіка. Далі. Створення гуманітарної кризи. В даному випадку це масова загибель риби та обмеження використання води для пиття та господарських потреб може спровокувати гуманітарну кризу в регіонах, які межують відповідно з даною річкою. Ще один а, важель а, тиску Російської Федерації – це політичний. Загострення екологічної системи може бути використане Російською Федерацією для політичного тиску на Україну та міжнародну спільноту. Також це може бути використане для відволікання уваги від власних проблем. Тобто створення екологічної проблеми в іншій країні може бути спробою відвернути увагу від внутрішніх проблем Російської Федерації. Вже вчора і навіть сьогодні Київська обласна військова адміністрація повідомила, що у притоці Десни річці Сейм виявлено небезпечну речовину, що стікає саме з Російської Федерації. Мешканцям Броварського та Вишгородського районів, а також Вишгородської та Тернівської територіальних громад заборонено купання та вилов риби в річці і її затоках. Водночас у Київській обласній військовій адміністрації говорять, що перевищення гранично допустимих концентрацій органічних та мінеральних речовин у річці Десна в межах Київської області не виявлено. Тут я також ще хочу зазначити, що у ЗМІ міститься різного роду інформація. В одних ЗМІ говориться безпосередньо про те, що є забруднення, в інших ЗМІ говориться про те, що забруднення немає. Тобто, як ми розуміємо, що якесь ЗМІ використовує даний інформповод для того, щоб дестабілізувати в першу чергу ситуацію в країні. Що цікаво, знову ж таки, Київська обласна військова адміністрація забороняє громадянам купатися, і тут же говориться, що перевищення гранично допустимих норм немає. Цікаво. Напередодні було отримано інформацію від регіонального офісу водних ресурсів у Сумській області щодо погіршення якісного стану води у річці Сейм, яка є лівою притокою річки Десна. Зокрема, йшлося про забруднення води, яка рухається за течією Сейму, а також щодо замору риби, відповідно, в цій річці. Це пояснили, відповідно, в Київській обласній воєнній адміністрації, саме обґрунтовуючи введення певних обмежень. Хочу звернути увагу, що річка Десна бере свій початок в Росії, в Смоленській області та Брянській області і протікає через Чернігівську, Київську та Сумські області. Провокація Російської Федерації щодо річки Сейм – це не лише на сьогодні екологічна проблема, а й серйозний виклик національній безпеці України. Тому боротьба з цими провокаціями має бути комплексною та залучати необхідно всі можливі ресурси. Ситуація із забрудненням річки Сейм вимагає комплексного підходу, який включає як правові, так і екологічні заходи. Можливими правовими заходами впливу та захисту населення в першу чергу може бути, наприклад, якщо ми говоримо, це кримінальне переслідування винних. Наприклад, це може бути ініціювання міжнародних судових процесів саме Україною проти Російської Федерації за заподіяння екологічної шкоди нашій державі. Україна може звернутися до міжнародних організацій з проханням про допомогу у розслідуванні інциденту та притягнення винних до відповідальності. Міжнародна спільнота може чинити тиск на Росію, щоб змусити її припинити забруднення річки Сейм. За фактом забруднення водних ресурсів та масової загибелі риби має бути відкрите кримінальне провадження. Причому в ньому мають бути обов'язково визнані потерпілі. Слідчі органи повинні провести ретельне розслідування для встановлення осіб, причетних до скидання шкідливих речовин у річку. Винні особи мають бути притягнуті до кримінальної відповідальності згідно з чинним законодавством України. Наступним етапом мають стати цивільні позови. Потерпілі від забруднення мають право подати цивільні позови про відшкодування завданих збитків, їх здоров'я, майну та відповідне довкіллю. Якщо забруднення спричинила діяльність, яка зупинила підприємство або шкодить відповідно господарській діяльності, то також мають бути подані відповідні позови. Або якщо підприємство якимось чином до цього було причетне, то воно має відповідно відшкодувати завдану шкоду. Також може бути застосоване адміністративне стягнення, накладення штрафів. На винних осіб можуть бути накладені значні штрафи. Тобто, як ми розуміємо, це має бути штраф не три, не п'ять тисяч гривень, а такий штраф, який має відповідно відшкодувати очищення річки. Призупинення або анулювання ліцензій як адміністративний захід, якщо забруднення було пов'язане з порушенням вимог природоохоронного законодавства, то у винних осіб можуть бути відповідно призупинені або анульовані відповідні ліцензії. Також зі свого боку я пропоную внести певні законодавчі зміни. По-перше, це посилити відповідальність. Можуть бути внесені зміни до законодавства, що передбачає посилення відповідальності за екологічні злочини. Оскільки у нас останнім часом всі говорять про корупцію і хабарі в сфері мобілізації Т Ц К, а про екологію всі забули. Спростити процедуру притягнення до відповідальності. Наприклад, може бути спрощена процедура притягнення до відповідальності осіб, які причетні до забруднення довкілля. І саме основне – це захист населення, оскільки здорова нація – це запорука успішної країни. Населення має бути інформоване про ситуацію із забрудненням річки та про заходи, які вживаються для її вирішення. Потерпілим від забруднення має бути надана необхідна медична допомога, оскільки ми розуміємо, що забруднення – це в першу чергу інфекційні хвороби. Потерпілим має бути надана відповідна компенсація за завдані збитки. Постійний контроль за якістю води в річці та інших водних об'єктах має здійснюватися на постійній основі. На сьогоднішній день на сайті Верховної Ради України я знайшла єдину петицію щодо створення тимчасової слідчої комісії для виявлення фактів корупції у сфері водопостачання України. Посилання на дану петицію буде під моїм відео. Тому хочу звернутися особливо до мам нашого майбутнього покоління. Приділіть а, пару хвилин часу та підпишіть дану петицію, оскільки, як ми розуміємо, що здорова нація – це успішна країна. Я сподіваюся, що дане відео було вам корисне. Якщо у вас виникнуть питання, то обов'язково, звісно ж, пишіть мені і телефонуйте, я з радістю вам відповім. І ще хочу звернутися до кожного з нас, що давайте кожен з нас буде турбуватися про довкілля нашої країни. Це в першу чергу буде така сама турбота, як ви піклуєтеся про себе і про свою родину. Все обов'язково буде Україна.